Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні на нашій розвазі ми відправимося в гості. А до кого, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку.
Що за чудо в небі літає, краплі дощові роняє? Здогадалися, діти, це хмаринка.
Що ж, в подорож вирушаймо, перетворення починаймо. Я буду хмаринка. А ви мої краплинки. Зібралися краплинки всі хмаринки, і пішов дощик.
Спустилися на землю краплинки і почали танцювати.
Хмарка біла, біла, в небі голубім, раптом потемніла, і почувся грім, дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Крапельки сріблясті, дощику привіт, умивають рясно цілий білий світ, всім навколо сумно, я одна сміюсь, я дощу ні краплі не боюсь. Дощик капає зі стріхи, кап, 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 я ступаю тихо, тихо, кап, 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 сумно йти мені по суші, кап, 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 я гуляю по калюжах.
Кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап, кап, кап. Кап.
Сподобалось краплинкам, захотіли весело пострибати з кочки на кочку. Можете взяти подушечки. Вирішили наші краплинки напоїти листочки.
Для цього візьміть якісь мішечки або м'ячики, м'які іграшки і приготуйте, куди ви будете кидати.
Поки стрибали, зібралися докупи і стали всі краплинки струмочком і потекли змійкою.
Утворили хмаринки озеро. Вітерець подув легенький, і хвильки, легенькі-легенькі хвильки на озері утворилися. Вітерець подув сильніше, і великі хвилі утворилися. Знову притих вітерець. І знову подув сильніше.
Пригріло сонечко. Наші краплинки всі перетворилися в пар і полетіли. Краплинки полетіли відпочивати на хмаринку. А ми з вами на цьому, малята, закінчуємо нашу розвагу. До нових зустрічей і будьте здорові!